Добрий день, малята! Я Лямурочка, кицюнька співачка, і моя подружка, красуня Лапуся. Вітаємо вас, мої улюблені малята, на нашому дитячому каналі Їжачок. Ми покажемо вам мультик, а ви підпишіться і поставте вподобаєчку, щоб інші малята теж могли приєднатися до нас. Приємного перегляду мультика!
Пані лисичка збиралась на свято, пошила новенькі сорочку, спідничку й корсетку, розшила весь одяг стрічками із шовку і вишила квіти барвисті нитками, наділа новеньке намисто з коралів і чоботи, нові, червоні, яскраві. Дивилась на себе лисичка в люстерко, якой же красуней піду я на свято. А ще у шухляді комоду взяла наша пані лисичка новенький із льону пошитий, розшитий квітками фартух. Шовковим червоним бантом зав'язала вона фартушок і стала ще краще. І тут зрозуміла, що капелюшка не вистачає лише до повного образу пані красуні. Взяла вона кошик з трояндами гарний і вийшла з будинку на чисте подвір'я, де сіла на ровер і через місточок поїхала наша красуня лисичка за капелюшком в крамничку пана Бобра. На східцях крамнички пані лисичку зустрів пан Бобер, привітав нашу пані. Красуня лисичка в крамничці сказала бобру, що капелюшок потрібно придбати новенький до свята. Крамар пан Бобер пішов по крамничці мерщій, зібрав капелюшки усі і приніс до пані лисички. І стала лисичка біля люстерка по одному їх приміряти. Блакитний з квіткою лілеї, ні, не пасує ніяк. А ось і рожевий з полями, ну теж не підходить і цей. А цей капелюшок зелений, смішунчик, розсмішив її дуже, бо схожий був стильно він на кавунчик. Цей гарний із бантиком, але не пасує він теж до вбрання. Жовтий з соломи наступний наділа. Запурхав метелик, але капелюшик не підійшов до вбрання.
Закінчили всі капелюшки. Останнім з метеликом був. Підвів пан Бобер і лапками розвів. Лисичка пішла по крамничці, заглядала по поличках пані лисичка. І раптом біля люстерка в куточку за ширмою помітила пані лисичка із квітів віночок. І стрічки яскраві, святкове вбрання. Лисичка зраділа, віночок квітковий з шовковими стрічками. Ну дуже пасує їй до вбрання. Біля люстерка віночок наділа. Ну яка ж гарна наша пані лисичка, пані красуня. Раділа лисичка, знайшла те, що треба, затанцювала гопак. Зрадів і крамарь, пан Бобер, що віночок знайшовся. Радів і танцював пан Бобер. І пісеньку пані лисичка співала, лунала та пісня на вулицю й сквер. Почули ту пісню музики троїсті, дістали свої інструменти вони, мелодію пісеньки той підіграли, на вулицю вийшли лисичка з бобрем. Музики троїсті мелодію грали, лисичка з бобрем танцювали гопак. Так свято на вулиці радісне стало, прийшли і сусіди на свято у парк. До вечора панство звірят святкувало, а потім на небі з'явились зірки. Салюти до зірочок запускали. У захваті свята звірятки були. А свято салютом ще не скінчилось. Воно переходить до вас, глядачі. Продовжить малята фантазії свято, беріть олівці, чи фарби беріть, або крейду пастельну, і намалюйте усіх цих звірят, і пані лисичку в барвістім віночку, троїстих музик, і сусідів, й бобрят. Малюйте і небо укрите зорями, малюйте яскравий салют, а ще капелюшки різноманітні, нехай фантазія ваша проявиться тут. Малятки, малюйте, співайте, танцюйте, складайте вірші. Придумайте казку, бо ви щастя й радості, дітки, ну дуже геніальні і талановиті усі.